Вчора виникла дуже ганебна ситуація, коли закінчилося засідання Верховної Ради, біля двадцяти депутатів не випускали з четвертого під'їзду в зв'язку з тим, що проїжджав Президент в Маріїнський палац. Закрили двері і нас просто не випускали. Таке не може бути в демократичній країні. Я прошу вас розібратися, хто дав вказівку УДО закрити двері і не випускати народних депутатів. Я розумію, що при зустрічі з військовими Зеленський там боїться і забирають зброю, ну вже випускати народного депутата, тому що він і їх боїться, то вже таке неприпустимо.
Добре, я думаю, коли... Да, дякую. Голова Верховної Ради повернеться, ми дамо, тому що він може ці доручення давати керівнику апарату розібратися з цією ситуацією. Звичайно. Будь ласка, запит, звернення, все, що забажаєте, Ірина Володимирівна, ви ж знаєте. Всі, всі інструменти, да, депутатського контролю. Тому я думаю, що далі апарат розбереться з цією ситуацією.